Мене звати Софія, я з Дніпропетровської області. До навчання у нас з чоловіком була спільна ковальська майстерня. Мої рідні та близькі спочатку не прийняли моє рішення, тому що вони переживали за мою безпеку. Але з часом заспокоїлись і зараз вони є моєю найбільшою підтримкою. Я дуже довго шукала школи пілотів, багато цікавилась цією темою. В ВІТРУГАН пішла, тому що дуже хороші відгуки і тому що це найдовша і найобширніша навчальна програма.
Чуєш?
Навчання дуже цікаве, дуже глибоке, дуже багато деталей на всі теми, які ми проходили.
Треба дзвонити, так?
Найбільше запам'яталась практика, тому що це, звичайно ж, саме найцікавіше.
Ну, я не теж дзвонив. Я щось шукав. Будемо
Отримала дуже багато навичок. По-перше, це ж практичні навички пілотування, зборка, пайка, дуже багато теоретичної інформації, яка потрібна для того, щоб повноцінно працювати. Підготовка дуже якісна, інструктори прямо-таки живуть навчанням, дуже захопливо розкривають абсолютно всі теми, в захваті. Навчання вже підходить до завершення. Я визначилася з підрозділом і в кінці навчання вибуваю на БСВП.
Ти що, книгу запаював?
Людям, які сумніваються, я б хотіла побажати знайти в собі сили, щоб відкинути свої сумніви, бо воно того варте. Мені дуже сумно бачити ту велику кількість чоловіків, які ухиляються від служби. Вони, по-перше, служити ми будемо всі, і рано чи пізно вони все ж таки попадуть в бусик незламності, але в них не буде вибору. Вони не зможуть обрати професію і бути максимально корисними. А ще вони ховаються за спинами власних дружин, які змушені працювати понаднормово, щоб тягнути сім'ю тільки своїми власними руками. Такі чоловіки не варті того, щоб жити в нашій прекрасній країні, тому що вони не хочуть її захищати.